Вітаємо вас у Кременчуці, дякуємо, що заїхали.
Ну, ми просто заїхали, ми готувалися довго і планували цей концерт. Не, не, не проїздом, <laughs> не транзитом.
Так, це не Так, це не перший концерт, на якому ми були. Дякуємо за виступи. І мені, наприклад, дуже сподобалися ті пісні, які були двадцять років тому.
Тобто нам треба зробити висновки і співати в основному старі, і нових не писати.
А ні, нові, нові, ні, нові дуже класні, дуже.
Дякую вам.
Але ви давно не співали деякі з тих, що були зараз. І вони в такої нової формі.
Так, так. Ми свідомо це зробили, тому що «Інша ріка» – це такий формат, де старі пісні відкриваються по-новому.
А у вас є пісня чи помисли якісь, яка буде пісня щодо перемоги? Ви міркували про це?
А ми ніколи не писали пісні заздалегідь або на замовлення.
Заздалегідь.
Ми писали, коли було натхнення і коли ми відчували, що воно буде. Ми іноді пророчили щось. Я, я вважаю, що, наприклад, пісня «Чи ти почув», яка була присвячена Маріуполю, вона, вона, в принципі, є пісня перемоги. Ми вже перемогли.
Ну, звісно.
Ми перемогли, тому що ми, ми згадали, хто ми є. Ми відчули свій голос. Ми розуміємо, хто ми тепер в Україні, в світі. І ми є рушійною силою для Європи, для, для того, щоб міняти Європу, не тільки Україну.
На що, е, як ви допомагаєте З С У, на що збираєте гроші?
Е, протягом війни побажання і запити Збройних сил змінюються, і наші пріоритети, ми їх самі визначаємо, тому що ми самі, е, ну, так як будь-хто в Україні, е, мабуть, відчуває війну і відчуває потреби, відчуває потреби своїх близьких, яким допомагають. В кожного є хтось в Збройних силах. В кожного українця є хтось в Збройних силах. Це так?
Так.
Ми допомагаємо своїм, і ми відчуваємо, що якщо раніше потрібні були турнікети, амуніція, ну, будь-що там нагальне, розумієте, коли бачиш воїна в спортивних штанах із А К, то ти розумієш, що йому потрібно, його потрібно одягнути і взути. Нині ми збираємо на зброю. Вони одягнені, вони мають все, або майже все. Нам потрібна зброя, тому що та друга в лапках армія світу, вона, вона безпорадна, але вона дуже велика. Коли на тебе летять комарі вночі, і їх багато, ти один не ладен з ними впоратись. Їх приблизно так багато, як цих комарів на річці Случ, чи на річці Тетерів, чи на річці Дніпро. Тому ти маєш мати зброю, аби їх, аби їх покласти, аби їх відбити. Цих мух, цей біологічний продукт, який лізе до нас в Україну. Тому ми збираємо на зброю. Це сівалки, Е, Це така мала арта, стріляє вона двадцяти п'ятьма чи двадцять шість, здається, ви-, вистрілів од-, одночасно, чи один за одним. Ставиться на, на пікап. Е, Вона є дуже мобільною, можна ви-, виїхати і стріляти з нуля або з передка. Тобто це така штука, яка є дуже, е, ну, повторюсь, дуже мобільною, можна відпрацювати і швидко, е, що потребує <clears throat> е, воїн, як-, який відпрацював, він має швидко, е, переміститися в інше місце, аби його не накрила, е, ворожа арта.
Скажіть, будь ласка, а рік тому у жовтні ви казали, що за кордоном зібрали е, понад чотири мільйони, да, чи близько понад чотири? Чи як?
Загально ми зібрали вже десь, е, близько десяти мільйонів, мабуть.
Ось.
Вже ми їх, ми їх не рахуємо, але я думаю, що після війни ми це все під-, підіб'ємо.
Тобто ця цифра змінилася?
Насправді, е, чим далі, тим, е, цінніші гроші. Якщо я перший, е, мій пост, е, опублікував після, після того, як зруйнували, м, е, моє майно, мій буд-, мої будинки, там, мій, моєї родини, м, моєї мами, як, моїх батьків. Е, я опублікував пост, і ми буквально, я буквально зібрав, е, за кілька днів мільйон, там за перші кілька годин було сімсот тисяч. То цей мільйон, який ми зібрали на сівалки, ми збирали протягом всього туру. Ну так, на жаль, ну, на жаль, е, народ виснажений матеріально, і, але ці гроші, вони дуже цінні. Ці гроші, які, е, люди віддають ос-, як, як останні. Е, Я згадую, коли ми поїхали в тур одразу після того мого посту, е, за кордон і в Європі ми збирали в основному донейти від українців, від тимчасово переміщених, від тих, хто там проживає. Це дев'яносто п'ять відсотків, мабуть, українці, не іноземці, не Європа, на жаль. У нас було багато ініціатив, і ми переважно робили те, що ми самі ініціювали. Е, Ми допомагали, е, х-, онкохворим на, хворим на лімфопроліферативні, так, захворювання, це лімфоми, лейкози, таке інше. Мій брат від цієї хвороби, на жаль, загинув, але ми співпрацювали з фондом і робили щороку фестиваль, такий концерт, збирали гроші саме для таких хворих. Е, Ми, ми постійно були, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, ми постійно були, якщо не напередку, а то там, на, на Сході, ми виступали для наших військових. Така психологічна підтримка, допомога, вона іноді цінніша, ніж, е, допомога, там, не знаю, їжею якоюсь чи цигарками, що потрібно було тоді. У нас немає фонду. <clears throat> Ми свідомо відмовилися від фонду, тому що Зараз втрачається надія, знаєте, як, до, як колись до організації колективного управління. Втрачається довіра до фондів, і кожен новий фонд – це зразу якась підозра. Ми працюємо без фонду, ми збираємо на другу ріку, ми використовуємо своє товариство, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, і збираємо гроші на, на рахунок Монобанку, якщо говорити зараз про цю акцію, про збір на сівалки. Наші звіти абсолютно відкриті, ми не беремо собі двадцять відсотків, то як раніше розповідали про фонди. Ми можемо звітувати, і ми абсолютно відкриті перед будь-яким українцем, хто хоче дізнатися, куди гроші пішли, які ми зібрали.
Скажіть, а наскільки, е, чи стало важче вам писати пісні на, ці- на тлі цих кривавих подій?
Ми не пишемо пісні зараз.
Не пишете. А
Є одна пісня, яку ми написали на початку війни. Це така собі трансформація пісні «Чи ти почув», яка написана Ростиславом Домішевським у співавторстві з нашим Сергієм Шурою Герою. Ми переробили гармонію, ми дописали, я дописав текст, і це єдина пісня, яка була написана під час війни. Єдине, що хотілося робити на початку війни повномасштабної, це матюкатися, і, і це не дуже, не дуже личить другій ріці.
На одному з концертів ви оголошували лот, де хтось мог замовити ваш концерт е, у будь-яку дату.
Це було е, на, на, на події, яка спрямована на збір коштів для відбудови цивільного житла. І це була така імпровізація. Я вийшов на сцену, ми просто тупо забули лот. Я, ну, перед, перед концертом я згадав, потім я зрозумів, що в мене нічого нема, мене все згоріло. Тому що ж я дав, <laughs> що ж я, що ж я виставлю, який лот. Потім я зрозумів, що можна виставляти там все, що не догоріло, там якісь статуетки, ми зараз їх продаємо. Вже нема, в принципі, продали. І я зімпровізував, виставивши лот у вигляді концерту в будь-якій точці світу. І за, та, ми, за, ми були продані за найбільшу е, вартість того всього аукціону.
Хтось замовив?
Не скажу за скільки.
Ні, а цікаво, де це було?
двісті тисяч гривень, так, Настя? двісті.
А що це за місто було, чи де це було?
Київ.
Мгм. Це був е, єдиний концерт?
Це фонд називається «Відбудуємо разом».
Угу.
Так? Відбудуємо разом. І ці, і ці гроші ще не відпрацьовані.
Це був...
Тобто ми їх передали у фонд, але ми ще не виступали для того, хто замовив.
Ага.
Він чекає, мабуть, обирає місце <laughs> десь Ісландію чи ще кудись нас запросить. Ми сподіваємося.
зараз відбувається українізація шоу-бізнесу нашого, е, і чи не боїтесь ви, ви конкуренції з боку тих нових або старих виконавців, які переходять на українську?
Це навіть образливо звучить від вас. Ми завжди співали українською мовою, у нас не було, у нас не було російськомовних пісень. Ми е, граємо більше двадцяти років, і у нас була одна російська, російськомовна пісня, за яку мені соромно і трошки огидно. Але е, ті, ті українці, які зараз дають інтерв'ю і кажуть, я потеряшка, я там дебілка, я була там несвідомою. Я на них не ображаюся, просто думаю, що іноді, коли кажуть, що артисти проститутки, то це правда, що артисти якась частина і є повіями. Не, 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 не важливо, хто, хлопець ти чи дівчина. А, я, чи я боюсь конкуренції? Конкуренції в чому?
Ну, в, ну, в шоу-бізнесі, на сцені.
Серед тих, хто співав російською, а потім почав українською? Та вони покидьки. І немає їм місця на сцені. Нехай співають, нехай відпрацюють просто те, що вони зробили. Вони, вони свідомо робили з нас москалів. Вони занурювали нас в, саме в російський інформаційний простір. Ми були частиною Росії, ми були Росією. Ви розумієте, що ми були Росією для росіян? І саме завдяки цим підарасам. Якби їх, якби вони менше розкривали свої ротики і співали б українською мовою, в нас була б інша війна. І вона, чи почалась би вона, це питання якраз до них. Так само до, до телеканалів, які поширювали російськомовний контент. Ми зараз змушені боротися з ер ен бе о, разом з і Міністерством цифрової трансформації. Ми, ми створили певну групу для того, щоб заборонити російський контент в мережі, тобто в глобальних платформах Google, YouTube, Spotify, Deezer, Apple Music. Ми зараз просто розбираємо, розгрібаємо завали після цих. Якби їх не було, війни не було б. Все починається з культури. Спочатку мова, культура, потім зброя. Потім вони приходять нас рятувати.
Кожне місто особливе і цінне. Чим вам наше місто запам'ятається? Ви вже тут не вперше.
Величезною площею ми приїхали в готель Кремінь, і я просто відкрив очі, і я, я, я розумію, що я був в Кременчуці і, і не один раз, і, і я зрозумів, що я пропустив це. Я тако встав, мене очі отакі от, думаю, блін, як я раніше цього не помічав? Мені, ну, я захоплений саме цим простором. Мені захотілося вийти прогуляти, але мене забрали на саундчек.
Вірите в перемогу України?
Ми задаємо це питання кожному.
Та, я розумію. Ми вже перемогли, і лише питання часу і питання, скільки ще українців загине, на, на жаль, як, якою, якою ціною ми переможемо. Але морально ми вже перемогли.